Так, у нас сьогодні така тема цікава, дуже нестандартна. Дай Бог, щоб такого не прийшлось ніколи більше робити. Значить, тема називається «Як відмити гроші». І відмити їх не в переносному сенсі, а в самому прямому. Значить, сімейні заощадження, звісно, що зберігаються не в гривні, ні в рублях, а в твердій валюті, в доларах. І коли була у нас у лютому, в березні загроза вторгнення кацапів до нашого житла, ну, звісно, що жінці з дітьми тікати з дому треба було б без грошей в карманах, бо якщо б прийшлося йти через блокпости і через території, захвачені орками, то все б повідбирали би. Це в кращому випадку. Значить, і гроші, коли полежали якийсь час загорнуті, ну то вже друге питання, як загорнуті, ну, скажімо так, закопані гроші в городі. Значить, на деяких купюрах з'явилися сліди. Сліди плісняви. Така характерна така рижуватого кольору плямки. Ось дивіться, ось на лобі у президента, ось дуже гарно видно. На лобі у президента, тут ось, отут пляму, ось, ось. Гроші, гроші справжні, з грошима все нормально, але сліди плісняви і вони пальцями не відтираються, нічим вони не відтираються. Зараз покажу, як від них ізбавитись, так, щоб не попортити гроші. Я вже зробив експеримент, дійсно непогано виходить. Давайте покажу. Може, ще комусь прийдеться таку херню робити, як мені. Значить, для цього треба звичайна миска і білизна. Не ваніш, не відбілювач, а білизна. Наливаємо білизни в посуду. Не стісняємося, ну тут у нас вже небагато залишилось. Наливаємо скільки є. Давайте ось для, для прикладу візьму якусь таку явно виражену купюру. Покажу на двох купюрах. Оцю зараз замочимо. Не переживайте, мочимо прямо в білизні, вона фарбу, типографську фарбу на грошах вона не спортить. І оця купюра досить грязна. От давайте на двох купюрах я покажу, як це робиться. Значить, замочили, повністю намочили.
І дати полежать. Ну, дивлячись від інтенсивності цих плям, це може бути і десять хвилин, може бути і сорок хвилин. Значить, замочили гроші, чекаємо. Так, пройшло десь хвилин десять-п'ятнадцять. Повертаємось до наших грошей, замочених у відбілювачі. Ой, тільки що хотів вас обманути. Не в відбілювачі, а в білизні. Ось я покажу. Звичайна білизна. Значить, дивимось на наших президентів. У того, що на лобі були плями, лоб чистий. На тій купюрі, де пляма була в кутку, ось під цифрою сто, ось в цьому лівому верхньому кутку купюри, ще чуть-чуть залишилось. Значить, ну давайте ще потримаємо хвилин десять. Да, і ось ще, може є сенс отак ворушить, щоб активніше процес йшов обміну рідини кругом плями, то пляма скоріше зійде. Чекаємо. І так, ще десять хвилин часу пройшло. Я в телефоні наводжу будильник на десять, таймер на десять хвилин і повертаюся до цієї справи. Значить, дивіться, повністю чиста купюра, без зауважень, ніяких зайвих кольорів, вкраплень. Нічого немає. Все. Значить, ітого на ці дві купюри в нас пішло двадцять, ну, майже двадцять дві хвилини. Це вже не суттєво, там хвилина туди-сюди, від цього нічого не, не міняється. Ось о, чисті гарні гроші. Тепер дивіться, миску з, від, з, з білизною відставляємо. Беремо на заміну другу посудину з чистою водою теплою і крапля миючого засобу. Я капнув сюди фері, тому що білизна досить смердюча, вона з хлоркою, і вона буде на грошах смердіти. Тому гроші після білизни треба трошки покупати. Ця процедура теж займе якийсь час. Ну, для двох купюр її робити якби безтолково, це я показую для відео. Було би правильніше всі купюри помити в білизні, а потім всі замочити в ванночці для, скажімо так, для обеззараження від хлору. От, значить, тепер гроші полежать ще хвилин десять-п'ятнадцять, не більше, покупаються, і я покажу, як їх грамотно висушити.
<clears throat> Так, пройшло десь хвилин п'ятнадцять, як ми полощимо ці гроші. Значить, можемо їх вже достати. І тепер висушити. Висушити можна <clears throat> просто розкласти їх на підвіконні. А можна висушити. Ну, я сушив отак, і це працює. Давайте покажу. Беремо якусь товсту велику книжку. В моєму випадку це сучасна техніка уження прісноводних риб. Ви можете взяти любу партійну літературу. Вона теж гарно підходить сушити гроші. Кладемо лист чистої бумаги, кладемо купюри, закриваємо другим листом бумаги. Бумага предохраняє наші гроші від фарби в книжці. Закриваємо і повертаємось до цього питання приблизно через добу. Так, пройшла рівно доба, навіть трошки більше. Давайте глянемо, що вийшло. Значить, ті дві купюри, на яких я показував експеримент, лежать саме тут. Значить, я не пам'ятаю, можна відмотати відео назад, подивитись по серійному номеру. Або ця, або ця купюра. Тут був повністю лоб в слідах плісняви, а на другій купюрі оцей край весь був рижий. Зараз ці гроші виглядають саме так. Ось, нормальні гроші, цілі, вони в ультрафіолеті себе ведуть дуже правильно, перевірено, зараз показувати не буду. Чисті, без слідів плісняви, без всяких дефектів. До речі, ще можна перевірити відбілювач білізна, чи видаляє він надписи. Бувають інколи купюри старого образця, якщо десь касир пише ручечкою там якісь позначки на купюрі, то я думаю, що відбілювач видаляє і ті надписи. От. Такий лайфхак. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі. Гроші чисті, без всяких плям.